Чуваки, це не просто огляд. Це огляд однієї з найлегендарніших відеокарт в світі. Це 1050 Ti. Якщо ти знаєш, що не знайомий, тоді кажи їй привіт і йдемо в студію.
Лопай, лопай.
Ого. <laughs> Хаюшки солоденька. В неї навіть не треба Ой. Що це воно тут? Чуть цей звук? Це, походу, вона стартунути не може. В неї навіть не треба закидувати ніяке додаткове живлення. Це просто кайф. Сиджу потний я в трусах, мав в собі великий страх. Запустити цю відяшку і не відірвати ляшку. Але сталася біда. Я засунув ні сюди. Ну і виявилось так, що пішло все по-доброму. Всім привіт! Всім привіт! Це огляд відеокарти GTX 1050 Ti. Легенда, справжня легенда в ринку відеокарт. Якщо ти почав цікавитися комп'ютерними комплектуючими, в особливості відеокартами, десь ближче так, від 17-го року, так скажем, то тоді ти про цю відеокарту можеш навіть мати якісь дуже приємні спогади, тому що її раніше всі використовували, всі рекомендували ставити всі компи. Вона була дешевим бюджетним варіантом, який тягнув буквально все, що тоді було на ринку. В принципі, суть цього ролика якраз таки і дізнатися, чи може ця відеокарта тепер тягнути все, що вона тягнула до того, ну, блядь, що? Все, що вийшло зараз. І чи можна на цій відеокарті жити в 25-му році. Перед цим давайте почнемо з невеличких характеристик і її ціни. Знаєте, коли я дивлюсь на характеристики цієї відеокарти, мені здається, що колись відеокарти різали набагато менше, тому що в цій помістилося 4 ГБ GDDR5 пам'яті. Шина в 1050 Ti 128 біт. Вона, по ідеї, ще досі може встати на сучасні драйвера, проте мені здається, що це трошки неправда. Зараз дізнаєтесь чому. Коротше, ще з такого в цій відеокарті лише 75 Вт ТДП, що означає, що все живлення до неї може пройти по слоту PCI Express, тож, відповідно, їй не потрібно додавати додаткового живлення. Це чудово. RTX вона, на жаль, не підтримує. Ну і решта характеристики в сраці нікому не здалися. Ну, come on, ти що, будеш дивитися зараз? О, їбать, 112 ГБ вона пропускну здатність має. Ні. Сас. Тож, якщо характеристики тобі ні про що не сказали, то її ціна на олх становить приблизно 1500 гривень зараз. Чи є це багато для неї? Чесно? Напевно, ні. Це одна з найенергоефективніших відеокарт взагалі на ринку, яка є, навіть по досі. Тобто, єдина відеокарта, напевно, яка з нею може змагатися в цьому, це 1650 на GDDR5 пам'яті або 3050 на 6 ГБ. Але по ціні вони з нею точно не позмагаються. Ну і по доцільності покупки тим більше, тому що 3050 на 6 ГБ купувати, це треба бути тьфу, бля, отаким, як я. Коротше, особисто в мене від 1050 Ti якраз таки залишились якісь приємні емоції, тому що колись, коли я обирав собі першу відеокарту, звичайно, що я дивився на 1050 Ti, але тоді все ж таки вибір <laughs> мій не пав на неї, на жаль. 1050 Ti, така негодяйка, карточка лінтяйка, велика як лушпайка, чорна як.
Сос.
Але я думаю, що всі, кому довелося повикористовувати цю відеокарту в її праймовий час, всі нею задоволені на всі 100%. Тому що відеокарта на свій час справді була найкращою, без жартів. З конкурентів за цю ціну в неї є RX 470, 480, 570, 580 на 4 ГБ, на 8 ГБ. Я не знаю, там дуже великий діапазон цін, але всі ці їбатні AMD-шні якраз таки є її конкурентами. Напевно, що також її конкурентом по ціні є GTX 960, яка буде продуктивніша за цю відеокарту. Хоча не факт, насправді. Ну точно не енергоефективніша. І теж матиме 4 ГБ відеопам'яті. Про що, до речі, якраз таки, є проста версія 1050 на 2 ГБ відеопам'яті, але вона реально гімно. Вона була гімном ще й колись. А от 1050 Ti на 4 ГБ ця відеокарта реально легендарна. Я вже скільки раз повторив, що вона легендарна, а давай, може, перевіримо на ділі, чи вона легендарна. Ідемо ставити її в комп.
Бабух. Все. То все, що я маю зробити, щоб ця відеокарта запрацювала. Ну і ще й, звісно, хіть, все.
Вводимо сюди 1050 Ti. Можна її, коротше, трошки пробувати розігнати. Все, окей, хай буде. Хай буде, умовно кажучи. Да, плюс 400 по пам'яті. Так, я тестувати цю гру особо не люблю. Але на цій відеокарті її буде якраз таки навпаки цікаво протестувати, тому що вона того самого часу, коли ця відеокарта була ще якраз в меті лишень. Бля, відеокарта споживає тільки 45 Вт! Ти лише подивися це, які 47 Вт? Де таке бачено взагалі? Я якби мав 1050 Ti, би побачив таке, ну я би, чесно кажучи, ну, здурів би. Або налаштування не помінялися, або щось сталося, я не знаю. Ну чекай, мене ж кінь, блядь, 360 дав дьору, ви що, довбанулись? Бля, я думав, це буде краще, чесно кажучи, а щось тут, знаєте, це взагалі не то. Мені здається, що це не 1050 Ti, а якась, ну, GTX 650 чисто під 1050 Ti перекошена. Це піздець. Окей, CS 2, ну по-любому вже має запрацювати. Ну якщо вже CS 2 нормально не запрацює, то я не знаю, напевно, треба шукати проблему всередині компа чи що. Тут ж явно якась має бути причина тому, чому така продуктивність погана. Щось ненормально. Ні, щось не так, тут по-любому щось не так. Коротше, я помітив якусь жорстку аномалію. FPS тупо не було. Я знав, що ця відеокарта не має видавати настільки мало FPS, тому я зразу подумав, що в мене якась бракована карта, чи це мені підставну якусь відправили, але який сенс від цього надсилати відеокарту безкоштовно і типу, щоб вона не була не тою. Тож я вирішив перезапустити комп, встановити інші драйвера. Про те, що сталося далі, я цього не очікував.
О-о-о-о-о-о-о-о. Йоп твою мать. Коротше, чуваки, що тут трапилося? Посеред того, як я пробував запустити цю відеокарту, вона, звичайно, що запускалася, все було окей. Але якось мені здається, що я трошки не подумав про те, що я зробив. Тому що в MSI Afterburner, коли я його запустив, я чомусь вирішив по приколу наклацати плюс 600 МГц до швидкості відеопам'яті. Це обернулося взагалі не тим боком, яким мало обернутися, і комп в мене більше на цій вінді тупо не запустився, навіть з стройки. <laughs> Ні, не переживайте, він дав мене в порядку, все окей, я поставив 3080 свою назад і все працює, все оптимально, але просто забавний факт того, що, типу, якщо ти будеш клацати в своєму MSI Afterburner по якійсь херні, не знаючи про те, що це дає, ти можеш просто більше не зайти в свою вінду. Або як мінімум робити лишні махінації, які тобі точно не треба витрачати на них час взагалі, в принципі. Тому будь обачніше з цією штукою і не будь таким пуцьком, як я тут в цій ситуації став. Взагалі я це зробив, тому що я думав, що воно вернеться по дефолту, типу, назад, якщо щось піде не так, а воно тупо не поверталося назад налаштування, так що вийшла така херня. Маєш питання, як я це пофіксив? А я запустився на інший Windows. Ха, геній, геній. От і я не знаю, що сталося з цією відеокартою на попередній конфігурації. Можливо, все-таки ці драйвера вона не підтримує, тому що зараз вона вже споживає 70 Вт і гріється вже до 60 градусів. Мені здається, там стався якийсь баг, явно. Вау! Єбать тут кадрів. Counter-Strike 2, як ми бачимо, показав себе просто чудесно. В цю гру можна грати на цій відеокарті на низьких налаштуваннях, хоч Full HD, хоч 4:3, що хочеш, що бажаєш в загальному. Високогерцовий experience тобі забезпечений на цих 65 міцних ватах. Forza 5, на жаль, нас не запустилася через те, що тут просто баг, тому що я цю гру встановив на іншому, по факту на тому ж самому компі, але на іншій вінді. Вона тому не запустилася з Microsoft Store. Ну, буває. Battlefield 2042 теж насправді чомусь вирішив не запуститися, але тут же не по причині вінди, тут же просто він, типу, якийсь, ну, баганий чи що, я хір його знає, якщо чесно. Зате, що в нас змогло запуститися, так це народна гра Майнкрафт. Я думаю, 1050 Ti, в принципі, для всіх братів наших менших чи сестер наших менших, я думаю, це може бути, в принципі, допустимим варіантом в якісь бюджетні компи для Майнкрафта. Але спішу попередити, що для Майнкрафта все ж таки важливіше процесор, і не треба викладати гроші на 1050 Ti, якщо в тебе немає хорошого процесора. Воу! Я поки, дивіться, це дуже-дуже жорсткі шейдери, якщо чесно. Вони мене на 3080 Ti 100 FPS тянуть, типу, не більше. Але якщо ми зараз поставимо, наприклад, ось це от YouTuber Dreams, о да, в нас навіть не 60, в нас навіть, йоп твою мать, у нас 120 є. Скільки, блядь? А так, продуктивність тут просто чудесна, на високому рівні. Я ставлю цій грі величезний лайк. От якій грі лайк я б не ставив, так це Red Dead Redemption 2. Тому що вона вирішила якогось члена сама себе детонувати, просто запустила мені по дефолту 4К і потім не запускалася через те, що в нас не було відеопам'яті. Які 4К? Блять, хто це? Ну це чого 4К виставляєте, кончені тупі дебіли?
Сука.
Коротше, я все-таки її не запустив, тому що мені впадло було лізти в КФГ. Йобаний в рот. Що не скажеш про Hogwarts Legacy? Hogwarts Legacy — це гра, яку я, ну, думав, типу, що буде хороший FPS, тому що, дивлячись на продуктивність там 480 рихи, ще якихось відеокарт слабких на рівні з 1050 Ti. В принципі, було логічно, що вона запуститься. І запустилася реально. На середніх налаштуваннях було 40 кадрів, на низьких налаштуваннях було 40 кадрів. Коротше, можеш жити спокійнесенько в цій грі з 40 кадрами, тому що 40 кадрів це, в принципі, є оптимальним FPS для 40 кадрів, вірніше, оптимально мінімальним FPS для того, щоб грати в якісь сінглплеєри. Того ж самого принципу дотримувався Кіберпанк. На low пресеті.
Ну тися тільки но на то подиви. Ну 40 кадрів, ну куди? Що ця відеокарта тільки но не може зробити?
Потім я поставив пресет ще менший, тому що на low пресеті там деякі налаштування стоять на середніх. І стало FPS до 50 кадрів, що є абсолютно нормальним для кіберпанку, я так думаю особисто. Якщо, типу, я би купував відеокарту за 1500 гривень, яка от у нас з такими можливостями, то я думаю, що це воно б того вартувало. Тому що на цій відеокарті, ще окрім того, що вона має оцю всю продуктивність, на ній ще не треба додаткового живлення, чоловіче. Якщо у тебе якийсь странний блок живлення, який, перепрошую, ну, не, типу, не має 6 піна навіть якогось легкого, то ця відеокарта стане твоїм спасінням буквально. Щоб не розкошелюватися на 3050 на 6 ГБ сучасно, ти можеш поюзати 30 1050 Ti, різниця між якими буде, ну ладно, буде різниця між ними, але RTX ось цей в 3050 на 6 ГБ не виправданий взагалі. Тут його просто немає, і в принципі, що там ти не будеш його юзати, що тут ти не будеш його юзати. FPS, в принципі, і там непоганий, і тут непоганий. Так що подумай краще над тим, яку відеокарту для поганого блока живлення треба брати, а може, взагалі блок живлення взяти. Тож перейдемо до Kingdom Come Deliverance 2.
Oh no, 20 FPS! Да, друже.
Сучара, блядь.
Окей, щоб зараз не було ніяких лишніх запитань. О, да, давайте включаємо низький пресет. Окей, все. І на низькому пресеті, до речі, <laughs> теж не так багато кадрів, як я думав зараз буде. Ну, то нічого, типу, ні, ця гра іграбельна абсолютно, якщо чесно, я вже після отих 10 кадрів, які бачив на початку, для мене будь-який тест просто здається, ну прям таким, знаєте, потужненьким, потужненьким. І, в принципі, цього FPS буде достатньо, щоб пройти гру, я думаю, тому що її буде достатньо, правда, чоловіче?
Приїхай у Клівище. Ніхуя!
Грулька теж показала 40 FPS, як для сінглплеєрної гри. Для мене це сьогодні оптимальний рівень мінімуму, і я вважаю, що це добрі результати. Що не можу чи можу сказати про PUBG? Тому що в останньому тесті PUBG себе показав доволі таки дивно, тому що коли ми тестували його на Ryzen 3 2200G, коли я запускав його на вбудованій графіці, він видав більше FPS, ніж коли я запускав його на відеокарті. До речі, це відео можете подивитися зараз ось тут, в підкасті. Дуже цікаве відео теж вийшло. 25 хвилин чистих тестів. Слабкого проца. Будемо його розганяти. Не будемо. Ладно, похуй.
Вау, ну і хуйня.
Діло тут не в тому. PUBG у нас насправді на низьких налаштуваннях, на Full HD справився зі своєю задачею, в принципі, на ура. Він видав 70 кадрів без жодних пролагувань, просто стабільних 70 кадрів. Можеш грати собі спокійно, не думати ні про що. В тебе гра ні разу не зафрізить, все буде окей і все буде класно. Так що ставлю лайк цим результатам. До речі, єдина, напевно, гра, яка мені не сподобалась сьогодні на тесті, це був Rust. Тому що в Rust, на жаль, мінімалки ростуть дуже сильно в цій грі з кожним оновленням все менший і менший шанс, що вона в тебе запуститься на старому жалізі. Жалізі. Піздець. Саме тому в нас було 40-50 кадрів на низьких налаштуваннях з невеличкими пролагуваннями. Хоч у вас не було MSI Afterburner тут в даний момент, але пролагування, повірте, були. Ви можете навіть їх, напевно, бачити на записі екрану, я думаю. Тому ця гра поки мені здається найменш грабельною зі всіх, які я сьогодні спробував чи спробую. Це вам спойлер такий. А з тих ігор, що я ще спробую, це, наприклад, от Відьмак 3. Відьмак 3 на Ультра Плюс налаштуваннях себе показав, в принципі, окей, 30 кадрів видав, але якщо ти хочеш грати реально в крутих умовах, ставиш просто на середній, графіка не сильно міняється, FPS виростає до 60 і грати буде чудово. Або, наприклад, я ще тут тестував Stalker 2. Як не дивно, правда? Stalker 2, блять.
Ставити високий 1050 Ti на відеокарті, в якої 4 ГБ відеопам'яті. Ну давайте, як вони приблизно уявляють те, що ми це запустимо зараз? Давай подивимося. Ага, видно, що зря, в принципі. Ну, високе налаштування, я б не сумнівався, що таке буде, 10 FPS, я навіть це пробувати не хочу. Давай низько, низько, дуже низько. Та ну, невже в Stalker 2 ми якось змогли добитися хоча б якоїсь кількості кадрів? Да, двадцятка є, дякую. Це вже не 5 кадрів з попереднього разу, як я це затестанув. Без генератора 4 на 3 є в нас, ну, майже 30. Ну, 30-35 кадрів щось тримається тут, типу, в відкритій місцевості. В принципі, да, як включати тут і FSR 3.1 DLS, блядь, генератор кадрів включати тут як такого сенсу немає. Водночас, ну, це буде відчуватися хіба на плавності в 60, але на відгукливості це просто жах. І ще диви, тут гостінг з'явився. Да, в цей раз у нас з'явився гостінг, я дуже давно його не бачив.
От такі от умови Сталкера 2. На жаль, я не думаю, що це іграбельно, і напевно, що я передумав про свою думку на рахунок Раста. Напевно, що Stalker 2 займає місце найнеіграбельнішої гри сьогодні.
Чудово, чуваки, цю гру я додав не просто так, тому що вона якраз з тої ери, коли ця відеокарта була дуже поширеною. Far Cry 5, дивіться, що зараз буде в Far Cry 5 1050 Ti, цьому треба просто вчитися. Ну, на ультраналаштуваннях я вже 40 бачу, в принципі. То вже дуже добре. Якщо ми трошки помашнемо з налаштуваннями, наприклад, поставимо не ультра, а поставимо отако, нормал, то FPS у нас ще збільшиться. І буде вже 50. Коротше, в свій час це були дуже хороші, блядь, куди ти біжиш, жінко, ти що? Це були дуже хороші умови для гри в свій час. Я думаю, ця відеокарта справлялася зі своєю задачею на всі 100%, і люди реально насолоджувалися проходженням цієї гри спокійнесенько. Вау, нічого собі, як це мило. Блін, як це класно, ні?
Ух ти ж, блядь! Куда ти, блядь? Єба!
До речі, якщо ти хочеш бути таким ж крутим, як ця відеокарта серед цих тестів, ти можеш стати тестем. Або спонсором на цьому каналі. Якщо хочеш, можеш підтримати цей канал спонсоркою. Дякую всім спонсорам, які вони вже на цей раз з цієї сторони. Дякую всім, що ви підтримуєте цей канал спонсоркою. І вас всіх люблю. І бажаю, щоб повітряними в вашому житті були лише поцілунки. Чуваки, чи задоволений я цим результатом? Очевидно, що так. Навіть незважаючи на ці труднощі, які мені довелось пройти протягом цього дня, поки щоб протестувати цю відеокарту по адекватному, все одно я цим задоволений, тому що я реально побачив ті цифри, які я точно не очікував побачити. Наприклад, от 300 FPS в CS2 на відеокарті 17, якого там 16-го року, яка має ТДП 65 Вт. З одним кулером, чуть чи, блядь, не пасивне охолодження, без додаткового живлення, стільки FPS в 25-му році. Плюс вона запустила майже всі ігри. Не запустився тільки Battlefield, і ще проблеми виникли з Red Dead Redemption, але там я вже все висказав, я думаю. Коротше, чи можна на цій відеокарті вижити в 25-му році? Очевидно, що так. Якщо ти переходиш з якогось мега слабкого компа саме на цю відеокарту на перший час, там умовно, чи постійно, я не знаю, то це буде реально хороше рішення, чоловіче. Я без жартів кажу, ця відеокарта досі може і досі вона здатна запустити все, що хочеш. Ну майже, як мінімум те, що в мене в бібліотеці є. Тож я ставлю цій відеокарті своїх 9 балів. 9 з 11. Чи хочеш ти собі купити таку відеокарту, чи може вона у тебе колись була? Напиши про свій досвід в коментарі, а я поки йду готувати наступний ролик, напевно. Або поїсти щось приготую. Ну а ти поки подумай над тим, щоб зайти в телеграм-канал за посиланням в описі, тому що там івенти цікаві проходять взагалі-то. І можеш дізнаватися про стріми, та й все. Давай.
Ну і також дякую
Антону, який вирішив надіслати її мені після апгрейду, тож дякую тобі. Взагалі, чуваки, якщо бути чесним, я не знаю, як цей один кулер на 60 ватах зміг витягнути цю відеокарту взагалі. Тому що 70 градусів в неї це був максимум, який я бачив в повній нагрузці. Це було цікаво. Бля, єба, жорстко.